Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому в доволі цікавій та доступній формі розповідається про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. В цьому відео хотів би вам розповісти про новинки зі світу української філателії, але не просто марки, а стандарти. І не прості стандарти, а стандарти у вигляді неймовірно чудових, шикарних, непристойно елегантних українських писанок. Будь-які епітети, які ви використаєте для характеристики цих марок, будуть доречними. Ці марки заполонили серця, розум і душі українців, які в тому числі були далекі від світу української філателії ще у дві тисячі двадцять другому році. Адже саме двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року світ побачив перші дві марочки з цієї серії. А серія – це десятий випуск стандартів України. Я для вас взяв зі своєї колекції дві ка пе дешки, аби вам нагадати, як виглядали ці марочки, і ви освіжили свою пам'ять для того, щоб продовжити рухатись далі вже з новинками. Ось так, це були марочка тарифу У дванадцять гривень, це Львівська область, і марочка тарифу М вісімнадцять гривень, це була Вінницька область, село Яворівка. Ось так от виглядали марочки, так виглядав штемпель першого дня. Прошу не дуже звертати уваги на цей конверт, адже штемпель не заходить на марку, тому цей конверт повноцінно не можна назвати ка пе де. Але функція цих двох конвертів заключалась не в тому, щоб показати вам якісний матеріал, а в тому, щоб просто нагадати, як виглядали перші дві марочки. Ось так ці марочки виглядали на ка пе де, будучи вдвох, і погашені відповідним штемпелем першого дня міста Києва. Ну що ж, давайте повернемось до самих новинок. Перш за все, мова йде про марочку тариф H. Це Івано-Франківська область, село Тростянець. Тариф цієї марки був просто неймовірно маленьким, а саме п'ятдесят копійок, що й дало можливість багатьом з нас замовити для своєї колекції ось такі шикарні аркуші. Тут у нас дев'яносто дев'ять марок, що в загальній вартості менше п'ятдесяти гривень. Тому вони розліталися як гарячі пиріжки. Ось саме так виглядає сама марочка. Форм-, тариф H. І ось так виглядає друга марочка, яка теж вийшла сьогодні. Так, тариф T. Номінал шість гривень.
В доступі її сьогодні на Главпочтампі я не знайшов, відповідно, мені прийшлося замовити її в онлайн-маркеті на Укрпошті. Будемо сподіватися, що прийде вона неушкоджена і в повній готовності долучитись до малої колекції. Це, до речі, Гуцульщина. Тариф T. Е, я додатково взяв для себе ще й кварти. Ось так виглядають кварти для колекції. Ось так. Гарно. І шестиблоки. Шестиблоки взяв різних варіацій, не буду вам їх всі показувати. Головне, щоб ви побачили, як виглядають ці дві марочки у такій комплектації. Та саме в такій комплектації шестиблоків я покладу їх до свого альбому, до пороківок українських марок. Ось так. Сам аркуш ви бачили, неймовірно чудовий. Що ж, давайте подивимося, що ж було у комплекті. Як ми розуміємо, стандартний конверт, який ще вийшов у дві тисячі двадцять другому році, використовувався не тільки для попередніх марок, але й для сьогоднішніх. Самі марочки з штемпелем першого дня виглядали ось так. Можете подивитись, розглядати штемпель. Він нічим не відрізняється від штемпелю першого дня, який був у вересні двадцять другого року для двох марок, які започаткували цю серію. Просто відрізняються датою. Все. Ось так виглядають ка пе дешки з однією маркою, і так виглядають ка пе дешки з двома марочками. Ось. Додатково до всього цього я взяв е, конвертик ось такого формату. Він вийшов. Давайте подивимось, до речі, в якому році. дві тисячі двадцять перший рік. Е, Великодній цвіт. Чудово пасують ці марочки графічному дизайну і експозиції на цьому конверті. Такі марки, такий конверт я пропустив також поштою, тому буду очікувати. До речі, давайте поговоримо з приводу тиражу. Е, тираж марки H всього-навсього мільйон, а марки T, якщо не помиляюсь, шість мільйонів. А чому я кажу, що всього-навсього? Адже тираж оцих двох марочок був набагато, набагато більшим. Е, тираж М це був сім мільйонів, а формат У двадцять мільйонів. Зрозумієте різницю і відчуєте, так би мовити, на контрасті. Ну що ж, основне я вам показав. Тепер давайте перейдемо до мого улюбленого, до приватного випуску. Я не пошкодував і взяв доволі багато різних екземплярів, аби поповнити ними свою колекцію і показати їх вам. Буду по максимуму швидко і без зайвої інформації вам показувати. Ось так.
Дві однакові листівки погашені штемпелем першого дня по одній марочці. Ось так чудово. Посередині яєчка розмістились дві новиночки, погашені таким ж штемпелем. Це всередині віночка. Дуже мені захотілося мати саме такий варіант. Ось він. Тут вже фауна, так би мовити. Ось так. Чудово, я думаю, мені дуже вони подобаються. Заперечень, якихось зауважень до них в мене немає. Повторюсь, це все приватний випуск. Тепер ідуть е, листівочки, погашені саме по дві марочки. Посередині центр... централізація цих марок була саме в такому форматі, аби штемпель був посередині самого графічного яйця. Ось теж. Дві. Дві. Маю, маю на увазі марочки. Дві з штемпелем. Дві. Ніби вони, не ніби, а це одна і та сама листівочка, але мені захотілося погасити, окрім двох, двох ще й однією тежкою, бо по кольору вони дуже, дуже гарно контрастують і співпадають. Ось так. Колір вирішив цієї марочки, так би мовити. Гармонія. О, чудове слово. Тут ми вже бачимо трішки інші випуски, трішки іншого формату, але теж дуже-дуже гарні. Дві, по одній, по одній. Ось це глянцева була така. Я дуже хвилювався, що цей глянець е- не дасть змоги дуже, так би мовити, повноцінно зробити штемпель. Але ні, все чудово. Невеличке, е- так би мовити, проміжки, недопечатування деяких літер, але це нюанси. Ось у нас такі дві в одиничному, в одиничному екземплярі по одній марочці. Тут дві. Ось так я вирішив зробити. Виглядають, ну, не знаю, мені дуже подобаються. Якби ви знали, як воно на дотик ще. Уф. Пісня. Ось так. Це такий приємний милий гномик. Зайчик, який ховається в норку. Або в паркан. І, напевно, його маленькі дітки-зайчики біжить від них святкувати подалі. Так, ось такі радісних великодніх свят. Ну, це вже зовсім третій приватний випуск, але мені він дуже подобається, контрастує і відповідає сучасним політичним, соціальним реаліям. Можливо, багато хто в інтернеті і бачили ескіз саме ескіз малюнку, який був використаний для цієї листівки.
Зробив собі дві, дві штуки на пам'ять. Ну і ось такого формату були ще листівочки, такого і такого. Якраз листівочка містить писанку, яка відповідає писанці на новій марці. І тут так само. Ось так. В принципі, все, що хотів вам показати. Невеличкий гармидер на столі, але я думаю, ви мені пробачите. Ну що ж, дякую, що були зі мною. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на цей канал. Я відразу перепрошую за освітлення, за певні моменти, пов'язані зі зйомкою, адже на вулиці мряка, освітлення приміщення дуже погане, але мені хотілося з вами поділитись першими емоціями і всім тим, що мені вдалося сьогодні здобути для себе, для колекції, і, відповідно, хотілося показати це і поділитись це, це вам, і поділитись з вами. Тому залишайте свої коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал обов'язково, переходьте за посиланнями на мої соцмережі і теж залишайте, ставайте членом нашого клубу «Сповіді колекціонера» саме у цих соціальних мережах. Instagram, Telegram і тому подібне. Ну і що ж, звичайно, зустрінемось на наступній колекційній сповіді.